Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з математики. Сьогодні ми з вами підемо в гості, але спочатку вам треба відгадати, до кого. Послухайте загадку. Я пухнаста і маленька, чорна, сіра чи біленька. Я на сонці люблю грітись, вмію лапкою помитись, дуже гарну вдачу маю, мишку в гості закликаю. Здогадалися, діти? Так, сьогодні ми підемо в гості до киці, Мурисі. Вона дуже-дуже любить, коли до неї приходять гості. Сама вона привітна і лагідна. Хочете піти до неї? Тоді ходімо. Ось і дісталися ми кициного будиночка. Але що це, діти? Невже пожежа? Тілі-бім, тілі-бім, загорівся кицин дім. Киця вибігла, очки витріщила. Мяу, мяу, поможіть, мій будинок потушіть. Качечка з відром біжить, щоби кицин дім тушить. Поливає, поливає з цього краю, з того краю. Біжить півник молодець, золотий гребінець, крильцями мерщій махає, вогонь далі відганяє. Сусід Рябко це почув, враз до киці він прибув, став кицюні помагати, лапками вогонь топтати. Всі вогонь страшний гасили, прикладали усі сили, а вогонь страшний горів, та все лихо тут творив, півню крильця опалив, рябку лапки підпалив, качці носик весь попік, а Мурисі хвіст опік. Дуже боляче усім, та тушити треба дім, щоб хатинка не згоріла, щоб кицюня звеселіла. На кінець вогонь погас. Стало весело всім враз, радісна Мурися дуже, адже має вірних друзів.
Діти, а хто були друзі у киці? Так, качка, півник, песик. А чому їх можна назвати друзями? Вірно, вони допомагали погасити вогонь. Є навіть таке прислів'я: друзі пізнаються в біді. Адже не тільки ті друзі, хто ходить в гості і грається разом, а ті, хто допомагає одне одному в скрутну хвилину. Діти, подивіться і скажіть, скільки качок? Так, одна. А якою цифрою ми можемо позначити качку? Вірно, цифрою один. А скільки півників було? Теж один. Якою цифрою ми позначимо? Так, один. А тепер порахуйте, скільки їх разом. Правильно, качки і півника разом двоє. Позначимо їх цифрою два. Діти, а скільки собачок? Так, одна собачка. Якою цифрою позначимо? Вірно, цифрою один. А тепер порахуйте разом, скільки їх. Так, їх стало разом три. Покажіть цифру три. Пам'ятаєте, як вона виглядає? Ось вона, цифра три. Діти, а що більше, два чи три? Так, три більше. А тепер давайте порахуємо всіх друзів. Скільки їх всього разом? Один, два, три, чотири. Четверо. Діти, якою цифрою ми можемо позначити всіх друзів? Так, цифрою чотири. Подивіться, цифра ця право лікоть відвела, вихваляється без міри, зветься цифра ця чотири.
Цифра чотири позначає кількість предметів, яких чотири. Діти, давайте викладемо цифру чотири з рахівних паличок або кольорових олівців.
Спробуйте викласти, як я. Подивіться, в нас вийшла цифра чотири. Запам'ятайте, як вона виглядає. Діти, цифра чотири нагадує перевернутий стілець. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. У машини чотири колеса, у собаки чотири лапи, у стола чотири ніжки. А ще ми використали чотири палички, щоб скласти цифру чотири. Обведіть цифру чотири пальчиком. Спробуйте написати її у повітрі.
Діти, а наше заняття завершується. Час нам прощатися. До нових зустрічей! До побачення!